Перш за все, це питання кадрового потенціалу. Ми розуміємо, що в ЄС реально вступає не урядовий квартал, а вступає кожна конкретна, навіть найменша громада. Ключовий виклик – це наявність кадрів. Зокрема, сьогоднішня презентація спрощення процедур співробітництва – це якраз для громад, в яких є брак кадрів. Це означає, що умовно в тебе є більш потужний сусід, тобі простіше на поточному етапі розвитку ухвалити з ним угоду, щоб він в тому числі надавав послуги на твоїй території і рухатись разом, ніж намагатися виростити кадри, потім утримати кадри, платити їм гідну заробітну платню. Це, в принципі, ключова проблема, яка в нас на всіх рівнях і щаблях влади, але, звісно, що місцевих влад базового рівня нас стосується якнайбільше. Дивіться, поясню на конкретному прикладі. В нас до кінця 2022 року мала набути чинність норма, що ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, де ви отримуєте безліч довідок, да? Не всі ж, вибачте, мають смартфон, щоб через Дію все оформити. Мали бути покриті всі 1470 громад. 22 рік приходить повномасштабне вторгнення, відповідно для малих громад без державного співфінансування неможливо це реалізувати. Який інструмент приходить на допомогу? У вас мала громада не має своїх кадрів, свого ресурсу, ти укладаєш відповідний договір зі своїм сусідом, і він поширює, звісно, за фінансову винагороду ці послуги, в тому числі на мешканців такої громади. Ось так ти працює в практичному вимірі. Якщо ми візьмемо прифронтові території, скажімо, Херсонщину, ми ж розуміємо, що стаціонарний ЦНАП і скупчення людей там це нереалістично, тому що це небезпечно. Там на заміну йдуть мобільні ЦНАПи, які просто циркулюють по різних громадах і буквально з колес, в прямому розумінні цього слова, надають послуги громадянам.